Друзі, всім привіт! Ми приїхали нарешті на рибалку, а приїхали саме на ставок, на якому ловили в минулому році. Ігорьок, махай привіт.
Привіт-привіт, друзі.
Ігорьок вже гаражик вживає.
У мене гаражик.
<laughs>
Нульовочка, друзі. Поки що нульовочка. Дивіться, скільки в нас води. Підзатопило нас доволі таки непогано. Покажи друзям.
Це Ігорька місце, зараз бачите.
Це моє місце.
Води багато. Пішли ближче подивимось. Бачите, скільки води.
Буде набагато простіше залазити в човник. Бачите,
Це точно. Це точно буде простіше залазити в човник. А зараз ми, вон машина стоїть. Зараз будемо розкладати шмотки. Вам приємного перегляду та не перемикайтесь.
не перемикайтесь, друзі.
Вітер тут трошечки, друзі. Все, коротше, машину розгрузили, щоб ви розуміли, цю малишку влазить ось стільки речей. Як це ми все зробили, я досі не розумію. Зараз будемо, коротше, розкладатися далі. Да, Ігорьок?
Так.
Що тут у нас багато палок, як бачите, друзі.
Так.
Сьогодні вам все покажемо. В сьогоднішньому відосі в нас буде... Покажемо вам нові катушки, буде відгук за нові катушки карпові. Будуть відгуки за карповики. Що ми ще тут приготували?
Також у нас буде нова прикормка. Метод мікс, друзі.
Нема її.
Як це нема?
Нема. Це наступному відосі.
А, в наступному?
Да.
Голова, давай переснімемо. А, да, наверное.
Коротше, вам все покажемо, друзі. Давайте, ми погнали все це ставити, родподіки, і поїхали. Вже поставив катухи на палички. Давайте подивимось, що там. У нас тут флагман Кастмастер. Це з цією катушечкою буде на заброс. Карповик, друзі. Карповик ось такий бюджетний. Купляв по акції. Будемо пробувати. Це буде на завоз. І дві катушечки однакові. Та ось такий сквадрончик з катушечкою ендуро. Друзі, будемо пробувати. Давайте подивимось, що там у Ігорька сходимо. Він там вже теж все поставив, навіть на родподік поставив. А вітер дме, неначе ми десь на Дніпрі. Але тепло, дуже гарно. Що там, Ігорьок? Розказуй, що ти вже снарядив, друзі хочуть побачити, що ти придбав.
Так, дивіться, друзі, що я хочу вам показати. У мене сьогодні 3 карпові вудлища, 3 нові котушки і 4 сигналізатора, але зараз тільки 3, тому що в мене немає четвертої палки. Fishing Roy – це у нас довжина 3,90, у мене всі палки 3,90. Fishing Roy Dynamic Carp. Тест у нас іде жорсткість 3,5 ЛБ. Другий у нас це у нас Feima Fos, також 3,90, також 3,5 ЛБ. І третій у нас це у нас іде карповий Скажімо, карпова палка. Це Zeos Reverse Carp, також 3,90, але 3,75. Але, друзі, вона така, знаєте, більш універсальна. Вона і підходить і на фідерну ловлю, і на карпу. Тому що, бачите, ось дивіться по кільцям. Тут одне кільце і друге, бачите, ці перші, вони дуже великі, а це в два рази майже менше. І також вона набагато така, знаєте, м'якіша ця палка.
Що по катухам, Ігорьок?
По котухам, дивіться, котуха перша у мене. Це Rocket Carp, флагман, 9000. Друга, це у мене Endura, флагман. Також фірма флагман, але 7000. І це у нас лідер 7000.
Це найбюджетніше, да?
Найбюджетніша, так, але лідер Абрам 7000, друзі, використаємо її на сьогоднішній рибальці і подивимося.
А що по сигналізаторам, бачу, круті в тебе?
Дивіться, сигналізатори дуже такі топові, я б сказав, щось уже таке, як сказати,
Приближене.
приближене до вже нефіга не дешеві.
Про.
Це Carp Escol. І дивіться, тут абревіатурка, друзі, бачите? VRX. Що це означає? Це означає, що ви можете підключити до свого пейджера, у мене там пейджер лежить, Євген, покажи. До того пейджера, друзі, можна ще підключити два от таких сигналізатора. Тобто в сумі виходить у нас 6 сигналізаторів до одного пейджера. Ось що я хотів вам сьогодні показати.
Ну, Ігорьок заряджений сьогодні, друзі, зарядився так наповну. Зберемо човник, ставимо на водичку та будемо вже завозити наші монтажі. До речі, монтажі, зараз вам покажу, що в мене там є в ящичку. Повний безлад, але можна в цьому розібратися. Дивіться, це в кульках в мене черв'ячок. Вон камера впала. Я сижу лялякою, а в мене штатив впав, телефон впав, вітер дме, безлад, як у бомжа тут. Дякую, що дивитесь, коротше. Повний кипіш, вітер, але сонечко і дуже гарно, що ми сьогодні приїхали, вже відчули ось цей бриз водички, запахи природи, дуже файно. Друзі, дякую, що дивитесь. Ставте лайкосик, ставте підписку, не перемикайтесь. Спитаємо Ігорька, які в нього перші враження по киткам грузика. У такий вітер, друзі.
Сотка летить, друзі, 100%, але дуже-дуже великий, 100 плюс, це 100% летить, але не видно, де падає, тому що Дібасосич світить сонечко.
Сотка?
П'ятитисячка відпрацьовує дуже-дуже чудово. Зараз покажу.
Це в тебе що тут стоїть намотано?
Це Rocket Carp.
Ні, ну намотано в тебе що?
Намотано у мене волосінь 0,35, друзі. Друзі, друзі, <laughs> друзі, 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 грузин.
Ти вже грузин? Оце. Чаєчку одну випив пивка і вже мекаєш.
0, так, 0,35. Що ти мені там давав? Це Хірісі, друзі, Хірісі 0,35.
Хірісі.
Тест не пам'ятаю, але ось дивіться, що виходить.
350 метрів.
Зараз покажу, як закидую. Попробуй сфокусувати. Давай я кину туди.
Воно не бачно буде, кидай.
Отуди.
У-у-у!
Десь плюс-мінус, я так гадаю, ну, метрів 130, може і 140.
За сотку є.
Та сотка це 100%.
Це майже карповий рекорд.
І це, я вам скажу так, в мене ще не відтікнув палець.
Ти ж кидаєш затягнутим фрикціоном.
Звичайно.
Правильно. Стою монтажі, цепляю на палки, ставимо на родподік і завозимо човником. Так, друзяшки, приступаємо к завозу. Перший у нас Ігорьок, він вже сів в човник. Як тобі там сидиться?
Непогано, друзі, непогано.
Непогано, непогано.
Поки ноги не затекли, тому непогано. Дай зараз сюди.
Гарно виглядаєш в цьому човнику.
Опа. Чпуньк.
Давай, що тут в тебе розказуй?
Та що в мене? Грузики, як ви бачите, 100 грамів. Один і другий, і третій, там у нас йде 60.
Давай про це. Це у нас дві кукурузки.
Дві кукурузки, дві кукурузки, там три. Тому зараз так.
Коротше, поки що в тебе кукурузка, да? Що, друзі, Ігорьок завіз, тепер моя черга. Пригаю в човник. Це сильно сказано, що пригаю. Ого! Кабаніна від'їлася. Єле-єле залізла. Так, треба це ще згадати, як віслувати. О, все пам'ятаю ще. Не забув. Опа! Погнали, перший пішов, Ігорьок танцює.
Ой, схопила мене колька, а де ж та українська полька?
Євген завозить свою оснасточку. Перший у нас їде, друзі, фідер, катушка ендура, шнур Сугайленд 0,16. Будемо кидати кукурузки трошки, а на гачках бойли. Так що я пливу, зустрінемось на березі. Поки я маслаю веслами, Ігорьок же там навалює, маслає пиво.
РПЦ.
<laughs> Так, давай кормушечку.
Ще розмотаю.
Ти щось вже там мені напутав, бля.
Ні, ніхера.
Ось бачите, така, друзі, у мене флетик і один гачочок. На цьому у мене тільки кукурузка. Так що суховата вже, правда, ну нічого, піде.
Давай, пливи.
Що ми завезли?
Пливи.
Я завіз свої три. Та ще один ось закинув фідерок. Кинув десь метрів на 70 плюс-мінус. Непогано, хай стоїть, може якийсь карасик клюне. Зараз, поки ще світло, з Яриком будемо йти отуди в ліс, рубати дрова. Ух, Ігорьок, ти опасен. Дуже опасен.
Зараз ідемо пиляти дрівця. Щоб видно було, що займаюся.
Тут на удочку можна.
Дивіться, яка дорога в ліс. Думаєте, що вона навпростець? А ні, ніфіга, вона закінчується вже отам. Та, Ігорьок, давай далеко не будемо йти.
А, давай десь тут щось нашукаємо.
Десь тут зараз і напиляємо. Дровішок, бо ночі передають 10.
Ось оце ось я бачу щось таке. Хлопці відпиляли.
9 чи 10? 9 чи 10?
9!
Ігорьок, 9 чи 10.
10! О, суха! Доволі таки непогано.
Суха.
Зараз ми тут вдаримо.
Давай. Нанесли трошки дров. Ось наша купка дров на сьогодні. Ну, я думаю, на шашлик, на плов нам вистачить. А там грітися подивимось. Ми там ще в лісі залишили, ну, десь 5-6 палок отаких деревин. То може сходимо потім, коли буде холодно. Зараз вже вітра нема. Непогано. Вже не так холодно, вже навіть дуже так жарко. Зараз будемо готувати їсти, то що вже проголодалися. Фух. Чарівно на природі. Що ти робиш, Ігорьок?
Клацаю рибацькі звіти.
Що це застосунок якийсь?
Так, це рибацький застосунок Viskaart. До речі, друзі, вони проводять кожного місяця онлайн-турніри за кращий звіт. А також вони розігрують подарунки.
Зараз ми розігруємо разом з нашими друзями, з партнерами Viskaart, розігруємо ось такі гарні подарунки. Ви можете виграти за коментар кепку, набор флетів та дуже гарні стікери. Напишіть, друзі, коментар під цим відосом на тему рибалки, та ви зможете виграти ці подарунки. Посилання на застосунок знайдете під цим відео. Завантажуйте, дивіться звіти або викладайте свої. Нарубали дровишки, друзі. Так, по досвіду скажу, що нам цього може і не вистачити на всю ніч, але на вечір, на шашличок, на плов, Ігорьок має вистачити.
100% вистачить, 100%, друзі. Зараз ми ще сходимо, допиляємо і не перемикайтесь.
Чайок, друзі, звичайно, класно, коли в котілочку там якась хвоя, зелений чай, там якісь мікси на костер. Але у нас такого нема, у нас ось такий ягідний чай. Ягідний мікс. Мені такі чаї заходять, подобаються. Ой, вилив. <laughs> Треба долити водички. То, якщо що, спробуйте, рекомендаціон. І ложка, бачите, яка в мене модна. У Ігорьок прийшов долити.
Жижа. Давай мені кипятка на пальці. Досить. Дякую.
Все. Приємного нам, приємного вам. Друзі, сидимо, п'ємо чайок, а там, вам не бачно, плаває либідь.
Кошмари мене.
Ігорька трошечки зачепив шнури. Кошмарить Ігорька, да, Ігорьок?
Бачите, світиться.
Світиться пейджер. Друзі, а ліхтарик зацініть. Світе. Просто бомба. Не знаю, вам як камера передає. Але вживу такий прожектор. Да, Ігорьок, міцний, мощний, потужний.
Так, да, дуже непоганий. Бачите, як видно все. Чудово.
Да. Опа, друзі, нарешті зробили шашличок. У нас тут помідорки. У мене тут со шпінатом така булка, Ігорька <laughs> туалетний папір.
Буду ж їсти на парашки, друзі.
Чайочок з термоса, кетчуп. Та, в принципі, все. Ще у Ігорька вон там хлібина така здорова. Ну що, Ігорьок, що кажеш друзям?
Приємного нам, приємного вам. Не перемикайтесь, а ми будемо їсти шашличок.
Що, друзі, одягаємо жилети. Бо ну його нафіг, щоб перевернутися в човнику. А від берега будеш 200, а то й 250 метрів.
Да. Друзі, до. Так, зачекай. Так, от зараз залізу.
Так що Ігорьок сідає в човен. Спасательний жилет на ньому. Безпека. Це перш за все.
Перш за все.
Безпека — це головне. <laughs>
Культяпку собі.
Колодки, блін.
О. Так, давай, де.
Ну все, погнали. Завозимо, друзі. Все як завжди. Друзі, було клювання на середньому вудилищі, але безрезультатно. Зірвалась, не знаю, виплюнула, що там зробила, коротше, риба. Але там пусто. Зараз все перезавезли. Ігорьок он там вертається на човнику. Без 20 12. Виходить, ми закинули на ніч. Наступного разу перекинемо вже, коли буде світанок, коли буде ранок. Так що, друзі, чекаємо, може щось за ніч та і клюне.
Добрий ранок, друзі. Проспали ранок. <laughs> Хтось спав у костра.
А хто спав на такому кріслі?
Ну, тобто у кріслі і у костра.
Карпячому.
А хтось спав в палаці. Я спав під ранок в палаці. Ігорьок спав в палаці теж, друзі. Не переживайте, він поспав до мене 4 години. З 12 до 4, а я з 4 до 7 ранку. Зараз 7 ранку.
Ось так.
Щось так було холодно.
Прохолодно ночі було.
Прохолодно ночі було. Було у мене два клювання. І там нас пусто. За ніч у нас, коротше, зіро. Нулік. Дирка від бублика.
Тому, друзі, продовжимо далі спати.
Що, друзі, зараз розтикаємось. Треба щось їсти, Ігорьок готують.
Угу.
Треба готувати.
А буде у нас плов.
Да. Ігорьок каже, що він дуже добре готує плов. Так що грій свої ратиці під мангалом та
Дрова ще залишились.
швиденько нарубай там пловчик. Дрова ще залишились, ми ще залишились.
Угу.
В тому році 8-9 годин ранку було клювання і була риба. Так що ще ловимо, не перемикайтесь.
Так, друзі, а у Євгена була покльовочка. Зараз дізнаємося, що там. Щось сидить, Євген каже. Щось сидить.
Щось мале. Тільки завіз, друзі.
Щось карасик, карасик. Невеличкий. А ні, коробчук.
Ти що? Чи карась хороший?
Карасик, карасик.
Ось це він мене ночі, мабуть, теребонькав двічі. Зараз, бачите, попався карасик. Такий грамів на 500. Ха-ха. Хороший. Получається, взяв на кукурузу на 3 штучки. Тут щоб був черв'ячок.
Такий, ну, приємний бонус на ранок. Давайте його, друзі, відпустимо. Хай він нам погукає карпів. Да, карасик? Все, давай, дядько. Відпущу тебе. Пливи. Давай, скажи карпам, хай вони приходять.
Друзі, ось такими відерцями ми користуємося на рибальці для замішування прикормки. Тут кукурузка, горошок. Друзі, в минулому відосі ми розігрували ось таке відро і виграв ось цей коментар.
Поздравляємо! Дякую, друзі, за участь. Не забувайте, в нас же конкурс і в цьому відосі. Там подаруночки, все як треба. А ми зараз будемо...
Готувати плов та продовжувати рибалити.
Оп, Ігорьок, а ну розкажи друзям, як ти готуєш плов.
Опа. А, друзі, тут все просто. Нарізаємо зараз морковку, нарізаємо цибульку, обжарюємо м'яско, яке тут в пакетику, додаємо олійку, потім обжарюємо наш, ну, такий рис добродія, бачите. І потихеньку все це закидуємо і додаємо ось таку приправку до плову. І буде дуже смачно.
Оп-оп, і плов готов.
Оп-оп, і плов готов.
Ага. Зрозумів.
Хуяц, хуяц.
Палець свій туди добавив.
Пальці, друзі, трішки оніміли, тому що мив я в нашому ставочку. Я їх зараз не відчуваю, ніфіга. Щось ріжеться, а що воно ріжеться? Морковка дуже добра. На, спробуй. Солоденька. Дуже непогана.
На мій один зуб дуже смачна. <laughs> Ну, чекаємо від тебе плов.
Смачно.
Опа! Готова поляна, Ігорьок зробив нам плов.
Бімба.
Друзі, у нас тут чайок, ромашка м'ята, хлібушек, хлібушек, помідорки. Угощаємося.
Приємно вам, приємно нам. Пловчик бомбічний вийшов.
Опа, друзяшки, зібрали речі. Зараз будемо грузити в машину. Вже збираємось їхати. Висновки по цій риболовлі. Що там, Ігорьок, ти скажеш нашим друзям?
Та що, друзі, дивіться, що по висновкам. Приїхали, був дуже сильний вітер. Розложилися, закинули. Закинули на різні дистанції. Десь 130, 150, 180 і дві палки я закинув, напевно, більше 230 метрів. Як висновок, нічого не було із великої риби. У Євгена був один карасик. Було десь 3-4 клювання, може було і більше, але ми трішечки спали. Тому може бути таке, що ми не чули.
Взагалом відпочили непогано, познімали контент, поїли, зварили половчик.
Смачний плов.
Ну, не дуже смачний, але непоганий.
Піде.
Шашличок, відпочили, погуляли. В принципі, в цілому, як завжди, все на вищому рівні.
Таке відчуття, що це продовження з минулого сезону останньої рибалки на карпа. Там ми приїхали, теж було все сіре, дощ. Ну, дощ зараз дождя нема, але таке, що якось, да, буде щось таке пасмурно, да.
Дуже пасмурно.
Ну, таке, погодка не дуже. Так скажемо, продовження минулого року останньої рибалки.
Так. Тому збираємось, напевно, не раніше, ніж через 3 тижні, може навіть і через 4.
Та, 3-4 тижні, щоб потепліше, буде вже зелень, і я думаю, що буде краще вже і клювати, і щось ловитися.
Трішки. Так.
Не забувайте, друзі, в нас є інстаграм. Підписуйтесь на наш інстаграм, хто там сидить. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, що подивилися. До нових відосів, до нових зустрічей. Все, па-па-па-па!
Є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чому ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.